Усім привіт! Вирішила спонтанно ще записати одне відео. Отже, що я хочу сказати. Ось так краще. Самодопомога, як собі, знаєте, от ви розумієте, що вам погано, і ви хочете собі допомогти. От що треба зробити? Берете блокнот, відкриваєте його або якийсь листочок і робите наступне. Ви маєте виписати. Тобто це таке відео, знаєте, самодопомога. Ви виписуєте все, що вас турбує. Просто по пунктах все, що приходить. Ви виписуєте, робите такий великий список. Далі, кожен пункт ви пропрацьовуєте. Що це означає? Ви сідаєте і починаєте прописувати, можете зробити таким чином. Я обожнюю собак. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, що от якщо б я зараз би сіла це прописувати, перше, що було, це мої сусіди, бо вони <laughs> мене просто вже... А! Так от, а, ну собачки мене не бісять, мене бісять люди. <laughs> Ну, знаєте, коли ти відпочиваєш і постійний якийсь звук, це прям, да. Ладно, ну я просто, ну, на фоні, розумієте? Так от, а що ви робите? Ви кожен можете перше прописати, просто от, знаєте, окей, там вас бісить якась ситуація на роботі. Сіли і прям повністю починаєте писати, писати, що вас бісить і так далі. Накатуєте, накатуєте, робите таку, знаєте, книжку, <laughs> коротше, розповідь. Це перше, якщо у вас є бажання прямо от виписатися, знаєте, що прям написати все, що наболіло. Це перший момент. Другий момент, ви маєте сісти і, маючи оцей список цих пунктів, по кожному пункту запитати себе, що я можу зробити, щоб це вирішити. І так по кожному пункту. Все, коли ви, знаєте, якби зробите таку чистку, коли ви розкладете все по полочках, як то кажуть, ви будете бачити картину того, що вам потрібно зробити. І будете розуміти, що окей, я не знаю, як з цим справитися, значить, як ви можете з цим справитися, за допомогою кого? Правильно, якихось певних там людей і так далі. Да? Тобто за допомогою спеціалістів. Тому оцей self, це абсолютно, ну, максимально <laughs> просто насправді. Але ви відчуваєте, що ви вже, ну, все, ви вже не можете. Ви відчуваєте, що ви, вибачте на слові, заїбались. Ви просто вже, ну, ви розумієте, що ви на останньому тримаєтесь, сідаєте, виписуєте і е, запитуєте себе, що я можу з цим зробити. І по кожному пункту шукаєте рішення. Коли ви знайдете рішення, ви, відповідно, починаєте, ну, якби приступати до вирішення цих всіх пунктів. І е, можу сказати, що на етапі того, коли ви побачите, що у вас є рішення цих пунктів, що ви їх можете вирішити, вам, вас уже трошечки вас попустить і вам буде легше.
Ось, е, тому оце завдання: просто кожен раз сідаєте і пишете, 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 і повірте мені, якщо у вас немає можливості там комусь висказатися, да, вас реально щось уже доконало, ви сідаєте і просто пишете, можете писати <laughs> прям, ну, жорстко, да, тобто це ніхто не буде читати. Але таким чином ви даєте можливість емоціям ну, вийти, вийти з вас, розумієте? І знайти рішення того, що ви можете зробити з цим всім. Таким чином ви розгружаєте себе і бачите, от у вас мапа, по суті, ваша написана, це є мапа, куди ви можете рухатись. Якщо ви розумієте, що у вас не виходить, ви не знаєте, як це вирішити, тоді ви звертаєтеся до мене або до іншого вашого психолога, і в такому випадку працюєте вже з ним. Тобто по кожному пункту ви проходите. Це все.